Тепер у нас є син. Так жити вже не можна.
У тіньового загону було одне залізне правило: звідти не йдуть.
Я більше не житиму в страху. Тепер ми мисливці.
Потрібна підмога. Тітка з дядьком полюють на Синтера.
Надримо йому дупу.
Отак, за це можна випити.
Time to go, lock, stock, and two smoking barrels. I saw, I came, I saw, I praise the Lord, then break the law.
Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь.
Я дістану поганців.
Засранців?
Гей!
Ви відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх.